Вітаю вас, пані та панове. Сьогодні поговоримо про невеличкий отакий clean kit. Це набор для чистки. І, як ви можете бачити, він зроблений в Штатах. Це фірма OTIS. Дуже класна річ. Її видають в ваших юнітах, де ви служите, для того, щоб ви могли використовувати усі ці речі для чистки, обслуговування вашої зброї. В чому прикол цього кіта? В першу чергу треба розуміти, що це кіт на відділення, або в термінології армії США це Team Kit. В чому прикол? Самий великий прикол — це те, що він мультикаліберний. І так як основні калібри армії США це 9 мм, 5,56 і 7,62, тобто 2, 2, 3, якщо переводити на цивільні рейки, і 308, все тут є. Відкриваємо і бачимо ось. Плюс додатково є ще 45-й калібр. Є окремо речі для того, щоб чистити вашу оптику. Такі. Хто знає, напишіть, що це в коментарях. Є протяжки, є протяжки-трансформери, є спеціальні речі для того, щоб цією протяжкою гарно користуватися. Давай, виходь. Таким чином ми його збираємо. Наприклад, приєднуємо і можемо це все робити. Плюс дуже класний шомпол, складний, маленький для чистки вашої зброї, обслуговування тощо. Можете бачити, що всюди тут є спеціально вибиті маркерування з калібрами тощо. Це важливо і це дуже класно. Зброя завжди має бути чиста. Зброя — це те, від чого залежить ваше життя, життя ваших побратимів і виконання вашого завдання. Так як ми говоримо зараз про західну зброю, то ми маємо тут спеціальні речі, які в армії США називаються dental tool. Це стоматологічний інструмент. Тобто для того, щоб вичистити деякі цікаві місця в М4, наприклад, чи в іншої зброї, у нас є специфічні оці Г-образні гачки, є кріплення для них і усе оте. Плюс у нас є протяжки на різні калібри. Одна, друга, третя, четверта і так далі. Дуже круто. Є навіть ось така річ.
Дуже її люблю. Це спеціальна така ємність під CLP. Запам'ятайте, будь ласка, запам'ятайте цю абревіатуру. CLP stands for Cleaning Lubricant Preservative. Тобто це те, що вам потрібно, щоб доглядати за американською зброєю. Оці три магічні літери CLP. Його тут зовсім небагато, вам потрібно буде більше. Вона пуста. Вам треба буде про це подбати. Плюс додатково багато усіляких цікавих речей. Я думаю, що ви знаєте, як ними користуватися. Оці патчі, вони є різних форм і видів. Плюс, звичайно, давайте я вам покажу ще одну річ. Ось така. Класні щіточки для того, щоб можна було вичистити деякі, знову ж таки, тяжкодоступні місця. Одна порада, яку я можу вам дати, що стосується цього кіта. Цей кіт на вашу Fire Team, на ваше відділення. Це не означає, що ви не маєте мати з собою інструменти для чистки вашої зброї. Це те, що має мати, наприклад, ваш сержант чи той, хто головний в вашому відділенні. Це дасть змогу, якщо хтось щось загубив, дати раду тій зброї або weapon system, яку ви будете використовувати. Це важливо, це критично. Будь ласка, дбайте про вашу зброю, бо в настанові, наприклад, до АК написано, що зброю треба чистити перед стрільбою і після. В настанові до М4А1 написано тільки після. Зброя має бути чиста.